Щоб народ чув обговорення. Так, що як ми...
Бачите, яка до вас повага.
А хто ми такі?
Їм настільки потрібні
Послухайте всі, що я хочу вам сказати. Нам на виконавчому комітеті було заявлено про те, що всього-навсього якихось п'ять чоловік чи десять чоловік будоражить весь Калинівський ринок, в тому числі і Філіпчук Марія Дмитрівна, Шеленко Леся, тому що ми представляємо дуже маленьку кількість людей, яка не є основою п'ятого сектору. І нас звинувачують у тому, що ми будоражимо людей. Я доводжу до відома всіх вас, що допоки не будуть конструктивно слухати нас як підприємців, ми будемо завжди з цими керівниками, хто би вони не були, стояти на ножах і говорити, вимагати від них, слухати нас, бо ми є підприємці, ми платимо податки, ми заробляємо гроші для держави. Живуть, ми їх утримуємо. Ми, тому нас є багато, не нас п'ять чоловік представило п'ятий сектор. Тепер видно, що п'ятий сектор – це є маса людей, маса підприємців. Бо нас завжди звинувачують, вас п'ятеро будоражить весь сектор.
Нас не пускають.
А що вони хочуть, щоб всі приходили сюди? П'ятеро, а нас багато, і ми всі стоїмо на своїх позиціях. З підприємцями треба рахуватися. Це повинні зарубати собі всі на носі і знати, і розуміти, бо ми є основними утримувачами бюджету у нашій державі. Ми платимо єдиний соціальний, ми платимо єдиний податок, ми утримуємо свої сім'ї.
Пенсійний платимо, все.
Це все з наших карманів. І зараз вас позбавили робочого місця на два місяці, бо прийняли рішення про те, що треба Перепланування
Це буде назавжди.
Це буде назавжди, наша на два місяці, нас хочуть просто позбавити.
Ми бачимо вулицю Богдана Хмельницького, Каспрука, всі інші, буде те саме.
Люди, їм настільки потрібна наша земля, що нам Світою вже Василь Софронович в коридорі контейнери дарував.
Розриють і не зариють.
Правильно, наша нам така.
А вони його.
Вони найдорогу справляють, що люди не мають як їхати, а ні.
Розумієте, нас п'ятеро прийшло сюди, ми
Ну зрозумійте правильно, вони запросили підприємця, який купив в п'ятому секторі чотири місяці назад контейнер, сто восьмий, де колись був рибний контейнер. І оцей сто восьмий контейнер він купив за п'ять тисяч доларів, як він сказав, і він хоче, щоб він вже зразу став в хорошому місці, бо він хоче гарно торгувати.
Я слухаю, Віра Нікітівна.
Всі підприємці п'ятого сектора, які працюють там по дванадцять-тринадцять років, які розвивали цей сектор, які його самі за свої кошти благо-, благоустрій робили, вони навіть не знають цю людину в лице. Вони запросили Олю Чорну, яка продалася, яка продалася з всім, що можна, з людським своїм, е, обличчям.
Ну, хоча б одна людина хай до мене звернеться, я моментально то людям все сказати, щоб було посилання на воду.
Вона продалася.
Без питань, пишіть.
Вони запросили її, щоб вона нас тут, е, теж назвала, що ми такі, що ми сякі.
Тільки в довгий ящик не відкладайте, щоб впродовж сьогоднішнього дня це було, я ввечері постараюсь підготувати завтрашнім числом запустити.
І виконком це все слухав і посміхався. Вони просто нас не рахували за людей.
Давайте.
Ви розумієте, я їх питаю, люди, ви затверджуєте, ви знаєте, про що ви затвердили?
Хорошо, да.
Вони навіть не знають, що вони затверджують. Вони автоматично голосуємо, голосуємо, їм всім абсолютно все одно про нас, про наших дітей, про наше майбутнє.
А зачем цих людей тоді тут?
Ви знаєте, я говорю одне, що був період часу, коли виганяли всіх з фабрик і заводів. Був такий період часу. Люди тихенько збирали свої сумки, закривали робочі місця і йшли. Вони втрачали робоче місце. Був період часу, коли ліквідовували колгоспи. Так само люди розбирали худобу, розбивали стайні, робили, забирали землю, земля заростає бур'янами, так само тихо, спокійно усі йшли. Але зараз інший час. Ми самі своїми руками створили робочі місця. Ми ні у кого не просили дати нам на розвиток нашого робочого місця жодної копійки. Якщо просили, то просили у банків. І платимо кредити, хто е, знає, які відносини між банками і людьми. Тому зараз нас мають питати, як ми хочемо зробити собі благоустрій своєї території. Не нам диктувати, а нас питати, люди, ми тут треба зробити, а ну давайте, як ми це тут зробимо?
Комунальне підприємство територіальної громади.
Ми пропонуємо так, а ви як хочете, а ми пропонуємо так.
Це в першу чергу.
А давайте сідаємо за стіл переговорів і думаємо, і говоримо. От в такому розміщенні буде добре, так? Ці гроші ми даємо туди, мільйон сто списати, це дуже добре. Для чого нам мільйон сто? Можна його переполовинити. Туалет коштує п'ятсот тисяч гривень. Ви бачили той туалет за п'ятсот тисяч гривень? Той туалет можна зайти, за, побудувати його за десять тисяч гривень. Бачили його? Ви ходите кожен день туди. За п'ятсот тисяч гривень можна побудувати трьохповерховий будинок.
Який цвіте і пахне, плиткою обкладений. А там що у нас? І що нам пропонують? Ми громада, ми маємо право вимагати у влади, і хай вони нам звітують.
Група це такі, якби там на нашому секторі.